Good morning, Rise and Shine, welcome to my life. Мене звати Ярина, і у нас сьогодні влог, який я буду знімати декілька днів, найцікавіші моменти, тому що every day approximately the same, you know. У нас вже грудень за вікном, sunshine, як ви бачите, повний Jingle Bells mood. Так ось, зараз ми збираємось в університет, але не просто на пари, а на великий теніс. <laughs> Нарешті можу вам це все розповісти. Значить так, long story short, я познайомилася з поляком, який ходить на великий теніс в нашому університеті. Пропустимо той факт, що я взагалі не знала про існування великого тенісу в моєму університеті за 3 роки навчання. <laughs> Це просто так боляче звучить, я не можу. Наступна situation полягала в тому, що туди дуже складно потрапити, тому що на весь університет в семестр там займається лише 15 осіб. Але мене це не зупинило, я підійшла до тренера, він відразу мене послав куди і подалі, але, ну, це ж я йому просто винесла мозок, і він такий, типа, ладно, проходь на пробне заняття. Я прийшла, і через те, що я влітку займалася, я хоча б знаю, як тримати ракетку, да? А він дозволив мені залишитися, і він сказав, що я перша за його таку педагогічну кар'єру, якщо можна так назвати, хто змогла його переконати, влізти не в списках, не в очереді, і просто нас, ну, коротше, я special, я дуже класний комунікатор, я така класна, а це все ми пропустимо. <laughs> І да, let's go. Блін, коли в мене є теніс, це найкращий день на тижні, мені здається, тому що це те, що мене дуже наповнює зсередини, як і танці, тому я прям супер excited, let's go! Ви знаєте, хто це? Я прям фанатка-фанатка. Теніс закінчився, я залишилася на другий клас, тобто два уроки тенісу підряд, але я запізнююсь на свою пару. Але головне attendance. У нас скоро тут буде Jingle Bells.
Carry on, keep the fun and lovely time. It's the last time. 'Cause you and I, we were born to die. We were born to Let's start by correcting your talk.
Гімнастка.
Coming at me with her sending me you did wrong. And what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that you're sorry. You're sorry. You're sorry. You're sorry. You never.
Все, тепер можна записувати. Аж легше стало. Як ви зрозуміли, у нас чисто такий спортивний влог, роки йдуть, нічого не міняється. А так, глобально сьогодні нічого не відбувалося, у мене не було пар. І тому з самого ранку я працювала, вчилася, ось дороблювала фінальні проекти, тому що у мене завтра два файнала. А у мене ще кріпатура після вчора. <laughs> Як я говорила, я залишилась на два тренування, це було десь 3 години тенісу підряд, і ми вчилися подавати, і у мене болить ось тут, у мене болить кість, я ще відбила ноготь, у мене весь палець синій просто, але головне, що не коліна. <laughs> Все інше пройде. І да, зараз після спортзалу у мене буде ще одне тренування, тому що я Чуб повернулася в еру тренерства. Я сама цього не очікувала, тому що це сталося доволі таки спонтанно, зі мною зв'язалися, і я подумала, why not? Бо я вже давно не викладала, я від цього якось відійшла і, чесно, я вже і не думала про це, але тут так співпали карти, і тепер я займаюся з двома класними малишками. Ми з ними імпровізуємо, вчимо хореографію, так що скоро вони будуть розривати просто всі батли. Так що давайте працювати, і потім ми будемо просто знову вчитися. Студентське життя, вау!
You're selfish.
Фініш! Все, натанцювалися і тепер можна нарешті поїсти.
Завтрак в Познані.
В Макдональдсі з'явився Макфлурі з Твіксом. По-перше, я обожнюю Макфлурі, по-друге, ви просто подивіться, це такий Jingle Bells. Situation такова. Нам не сподобався розклад пар на сьогодні, і ми просто на один день приїхали в Познань з моєю подругою Аміною. Say hi to my vlog! <laughs> Ні, у мене нема сьогодні пар, у нас нема пар, но просто one day trip to Познань. Let's go! Туристи. Тренд. Такой типа.
В Познані символ міста — це два козлика, які за легендою врятували місто від нападу, і тому вони просто everywhere. Very popular tourist attraction. Центр Варшави. Przepraszam. Przepraszam. Sorry. Entschuldigung. Pardon. Sportsmans. Чисто student memories. <laughs>
It's a Christmas in Познань with Yaryna and Amina.
Christmas vibe.